Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. 1 листопада у нас в Вінніпезі. Друзі, ну що можу сказати? Подивіться, як виглядає 1 листопада в Вінніпезі, так? Тобто ви зараз бачите, що немає ще у нас снігу тут, немає у нас тут якогось страшенного морозу, як розповідають про Вінніпег. Сьогодні хмарно, так, небо затягнуто, але все ще плюсова температура. Снігу ще не було, трава ще вся зелена стоїть, і ви бачите, он є ще навіть листя на деяких кущарях, так, на деяких кущах, бачите, непогана, непогана осінь у нас. А поговорити я з вами сьогодні хочу на дуже важливу тему, яка зараз проблема стала з українцями, українськими родинами, які приїхали в Канаду по програмі CUAET. Ну, є зараз ризик втратити майбутнє цілого покоління молодих українців. І я думаю, що така проблема зараз існує з українцями не тільки в Канаді, а існує така проблема і в інших країнах світу, де зараз перебувають українці. Чомусь ніхто про цю проблему не каже, не висвітлює, а я хочу з вами сьогодні поговорити про цю проблему. Але спочатку, друзі, я хочу вам нагадати про нашу ініціативу. Дуже класна новина є про нашу ініціативу, де ми хочемо зараз домогтися від уряду Канади зробити спеціальну міграційну програму для українців, які зараз приїхали в Канаду по програмі CUAET, щоб всі українці змогли тут залишитися. І знаєте, друзі, я на цьому каналі вже багато разів розповідав про цю ініціативу. Кожну неділю у нас на каналі стріми щодо цієї ініціативи. І завтра в неділю буде дуже-дуже важливий стрім. Приходьте, будь ласка, буде багато інформації, корисної інформації, важливої інформації для всіх українців, які зараз перебувають в Канаді по програмі CUAET. І знаєте, я вже отримав дуже багато позитивних таких моментів, і багато людей, багато великих бізнесменів канадських. Так, це дійсно крупні бізнесмени, політики канадські, різні діячі канадські, громадські діячі. Мені вже сказали, і взагалі нашій команді сказали, що у нас наша ініціатива, те, що ми придумали, має дуже великі шанси на успіх. І наша ініціатива, ну, вона одна з найкращих ініціатив, має найбільше шансів на успіх, якщо ми кажемо про якусь спеціальну програму для українців тут в Канаді. Тож обов'язково завтра приходьте у неділю, і буде важлива інформація. Але, друзі, знаєте, <laughs> буквально вчора зі мною зв'язується один з моїх глядачів і пише мені: В'ячеслав, У вас така класна ініціатива, що її вирішили скопіювати українці в США. І це класно, друзі. І я казав багато разів на цьому каналі, що ви можете, от всі, хто знаходяться, українці за кордоном, беріть нашу ідею і реалізовуйте її також. І він мені скидує повідомлення, скидує скріншот. І уявляєте, українці зараз в Сполучених Штатах Америки, не в Канаді, так, українці в Сполучених Штатах Америки зараз збираються робити те, що ми робимо тут в Канаді. Звертаються, збирають підписи від громадян Сполучених Штатів Америки до своїх конгресменів, щоб і там конгресмени посприяли якійсь спеціальній програмі для українців, щоб українці могли спокійно жити в Сполучених Штатах Америки. Тож беріть собі на ус, друзі. В Сполучених Штатах Америки також зацінили нашу програму і взялися її реалізовувати. А тепер давайте повернемося з вами до тієї проблеми, яка зараз є у українців тут в Канаді, і я впевнений, в інших країнах також, так, і яка загрожує, дуже серйозно загрожує майбутньому цілому українському поколінню. Буквально на днях ми обговорювали з нашими дівчатами в кругу нашої команди, що стає проблема зараз, ну тому що приїхало багато українців з дітьми, так, до Канади. Ну і коли приїхали, багато дітей були шкільного віку, там 8, 9 клас закінчували діти. Але пройшло вже майже 4 роки. 4 роки вже майже йде війна. І за цей час багато дітей підросли. Уявляєте собі, час іде, діти ростуть, діти ростуть як грибочки. І діти закінчують школи. Діти закінчують школи, і після школи стає перед ними питання, а що далі? І багато дітей хотіло би йти вчитися далі, та йти в коледжі, йти в університети, але в Канаді це все дуже-дуже дорого. Наприклад, я вам можу привести такий приклад. Ну от моя донька старша, вона зараз закінчує університет тут в Вінніпезі, навчається, я за неї сплачую за семестр, ну, приблизно десь 8 тисяч доларів, так? Тобто це два семестри, ну, приблизно 16 тисяч десь доларів. Є трошки дорожчі, є дешевші університети по-різному. Але такий же самий курс для українців буде коштувати, ну, семестр буде коштувати тисяч, мабуть, 30, <laughs> знаєте, я вам скажу, ну, може, 20. Ну, тобто буде в 2-3 рази дорожче, ніж для моєї доньки. Чому? Тому що моя донька громадянка Канади, так? Тобто в Канаді є курси, є навчання, і ціна, вартість навчання для громадян вона одна, а навчання для негромадян це зовсім інша, так? Вона набагато дорожча. І багато українців, які зараз перебувають в Канаді в статусі тимчасового резидента, вони не можуть собі дозволити навчання дітей, тому що, ну, навчання дітей – це майже це річна заробітна плата багатьох з українців. Так? Та навіть і українці менше заробляють, ніж прийдеться сплатити за навчання дитини. І встало це питання. Ми спочатку обсуждали, обговорювали це в нашій команді. Позавчора я також отримав текст від однієї україночки, і вона в відчаї пише, що так і так, от вона також зараз зіштовхнулася з цією проблемою. Дитина закінчила школу, а що робити далі? Ну, вона не може дати ладу, що робити, тому що дитина хоче навчатися, у дитини є всі задатки йти і навчатися далі, закінчити університет, наприклад, отримати класну освіту. Це те, до чого завжди спрагнули українці. Так? Ну, українців це є отримати вищу освіту. Багато українців хочуть отримати вищу освіту. Але ось отака от проблема існує. І в Канаді є деякі університети, які все ще надають можливість українцям навчатися по внутрішніх цінах, так? Але таких університетів вже досить-досить мало. На початку були такі університети, і було більше, коли вони йшли на зустріч українцям і брали українських студентів по цінах таких же самих, по яким навчаються канадці, так? Канадські постійні резиденти. Але зараз таких університетів стає все менше, менше і менше. І зараз ми замислюємося також з нашою командою розробити якусь програму, якусь ініціативу, щоб достукатися до або Міністерства освіти Канади, або впливати якось безпосередньо на самі університети, ну, щоб якось допомогти таким українцям, нашим українським дітям тут в Канаді. Це, я так дивлюся, для нас буде ще одна ініціатива. І, будь ласка, напишіть мені, що ви думаєте стосовно цієї проблеми. Я знаю, мене дивляться багато українців з різних країн, не тільки з Канади. Ну, от, як виявилося, багато дивляться з Сполучених Штатів Америки. І дивляться так, що навіть вирішили піти нашим шляхом. Молодці, молодці. 100% підтримуємо, молодці, дійте, треба добиватися своїх прав, так? Напишіть мені, в яких країнах ви зараз знаходитеся і як обстоять діла в цьому напрямку там, де ви зараз знаходитеся. Чи можуть українські діти в тих країнах, де ви зараз перебуваєте, спокійно навчатися і отримати вищу освіту? Я знаю, що в Німеччині таке можливо, що там безплатне взагалі навчання, ну, наскільки я пам'ятаю, для студентів, які з інших країн приїжджають. Ну, в Канаді у нас ось отак от.
З такою проблемою зіштовхнулися українці, тож я часто читаю, бувають, пишуть коментарі, що ви там розповідаєте про проблеми українців в Канаді. От у нас тут в Україні проблеми. Так, друзі, проблеми є зараз у українців всюди. Повірте мені, не тільки в Україні, а й в інших країнах. І майбутнє дітей зараз вирішується, майбутнє дітей, це майбутнє покоління, так, це майбутнє цілого покоління зараз може вирішуватися. І знаєте, знову таки хочу нагадати вам, що наша от ініціатива, яку ми зараз робимо, так, і яка вже скоро запуститься завтра, обов'язково завтра приходьте на наш стрім. І ви дізнаєтеся дуже багато чого про цю ініціативу, коли вона буде запускатися, що ми зробили, на якій ми зараз стадії. Обов'язково приходьте, дуже важлива ваша підтримка. Так ось, наша ініціатива має зараз шанс вирішити купу проблем. Уявіть собі, якщо вона вдасться, то навіть і ця проблема з навчанням після школи, вона також відпаде, просто відпаде автоматично для українців, тому що вони отримають статус постійного резидента, діти отримають статус постійного резидента і зможуть спокійно навчатися собі в Канаді, в коледжах, навчатися в університетах, навчатися, де вони захочуть навчатися. Тож підтримуйте нас, підтримуйте нашу ініціативу. Ми будемо думати зараз, як нам реалізувати ще цю іншу ініціативу, як нам спробувати вирішити іншу проблему, про яку ми з вами сьогодні поговорили. Не забудьте обов'язково підписатися на мій канал. Це дуже-дуже важливо. Знаєте, дуже важливо підтримувати українське. Українцям, ну якщо українці не будуть підтримувати, то хто ще нас підтримає? <laughs> Ну от скажіть, будь ласка, якщо ми, українці, не будемо займатися проблемами українців в інших країнах або в Україні, то хто буде цим займатися? Ніхто цим займатися не буде. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайки, це обов'язково треба, так? Якщо ви підписані, тоді вподобайка. Якщо не підписані, тоді підписатися, вподобайка. Ну і в будь-якому випадку напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно тієї проблеми, про яку ми з вами зараз поговорили. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися. Ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!